Сьогодні завод «Карат-Ліфткомплект» – один із найпотужніших вітчизняних виробників ліфтів і ліфтового обладнання. В історії підприємства можна умовно виділити кілька етапів. Початком першого етапу вважається тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Тоді на потужному оборонному заводі «Карат», що у Вишгороді, організували підрозділ, який почав випуск електронних станцій для керування ліфтами. До тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року майже всі ліфтобудівні заводи колишнього Радянського Союзу були споживачами цієї продукції, а серед виробників станцій У П Л підприємство було беззаперечним лідером.
Мы таким образом пережили развал Союза. То есть мы этап развала Союза девяностые, девяносто первые, девяносто пятые года, мы были при полной загрузке.
Поряд із цим завод виготовляв ще й елементи ліфтової автоматики, визивні пости, пости наказів, шляхові датчики, світлові табло тощо. Напрацьований досвід, достатня матеріально-технічна база і наявність кваліфікованих спеціалістів сприяли формуванню самостійного ліфтобудівного заводу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він відокремився від акціонерного товариства «Карат» і отримав свою теперішню назву. З цього почався другий етап в історії заводу. На цьому етапі підприємство розширює і зміцнює співробітництво з Могильовським ліфтобудівним заводом. Українські працівники отримують ліфтові компоненти білоруських колег і на місці доукомплектовують їх обладнанням власного виробництва. «Карат-Ліфткомплект» майже повністю переорієнтовується на постачання українського ринку і отримує статус вітчизняного виробника. У дві тисячі п'ятому році сталася одна з найважливіших подій в житті підприємства.
У Вишгороді презентували спільне україно-білоруське виробництво ліфтів.
За двадцять п'ять років безпечної експлуатації ліфт проїжджає близько дев'ятисот тисяч кілометрів.
Разом із заводом «Могильовліфтмаш» «Карат-Ліфткомплект» розпочав випуск ліфтів під торгівельною маркою «МК-ЛІФТ». Частка продукції кожної з сторін в цих ліфтах становила п'ятдесят відсотків. Ця подія дала потужний поштовх подальшому розвитку підприємства. Вже у наступному дві тисячі шостому році обсяги виробництва зросли у два з половиною рази. Впродовж року завод виготовив більше п'ятисот ліфтів.
Сьогодні ми можемо говорити про третій етап успішного розвитку заводу «Карат-Ліфткомплект». Це сучасне підприємство, яке виготовляє пасажирські, лікарняні, вантажні ліфти. Лінійку пасажирських ліфтів представляють двадцять дев'ять моделей. Частка української продукції в них сягає дев'яносто шість відсотків. Всі ліфти відповідають українським та європейським вимогам безпеки. «Карат-Ліфткомплект» продовжує випускати ліфтову автоматику, впровадив виробництво енергозберігаючих ліфтів, займається власними технічними розробками. На підприємстві створена потужна метрологічна база для випробування готової продукції. Сьогодні завод спроможний виготовляти понад півтори тисячі ліфтів впродовж року. Серед його замовників – ліфтові організації усіх міст України. Колектив підприємства не зупиняється на досягнутому і готовий долати нові рубежі.